Привіт, це канал Need For Travel.
Влітку 2021 року ми вирушили у велоекспедицію 19 областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру.
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно.
У попередньому відео ми показали вам центр Києва
Подивились знову на наші улюблені місця.
та трохи розповіли їхню історію.
А в цьому відео ми продовжимо тестувати велоінфраструктуру вже на південь від центру.
Побуваємо в локації, яку варто відвідати в Києві.
Та розповімо про свої враження про музей просто неба. Я вже більше 10 років хотіла потрапити в Музей народної архітектури та побуту України, який знаходиться на південній околиці Києва. Але через те, що туди не дуже було зручно добиратися, ця ідея постійно відкладалася на потім.
І раз ми вже тестуємо велоінфраструктуру Києва, то вирішили перевірити, чи зручно нам буде доїхати від Лук'янівки, що неподалік від центру Києва, до музею та повернутися назад іншим шляхом.
Найкоротший шлях, який проклав нам Google до музею, був приблизно 17 кілометрів в один бік, але туди ми вирішили поїхати не найкоротшим шляхом, а через набережну та Голосіївський ліс.
У багатьох містах набережні будують так, щоб там було зручно гуляти та кататись велосипедами. Але в Києві цей відрізок, де більш-менш зручно їхати велосипедом, тривав недовго.
Їхали собі гарнесенько по набережній. Потім скінчилась набережна і все. І як хочете, так далі їдьте. Навіть не зрозуміло, як пішки йти. Проклали у гуглі пішохідний маршрут, а він показує: йдіть по дорозі.
І коли ми доїхали до Видубичів, наша покатушка перетворилася на квест під назвою «Як подолати розв'язку». Зараз буде цікава розв'язка на Видубичах, і GPS показує, що треба просто їхати прямо. Ну, подивимось.
Ну, тут вже асфальт. Ух. Ні, це реально якийсь жорсткий квест. Як їздити на велосипеді по Києву.
Зовсім незручно. Якось через паркани пішли в обхід.
Поки що нормально. Поки що ми можемо їхати.
Далі проїхали через ту жесть. Тут вже трошки зрозуміліше. Але їхати ще 7 кілометрів. Тут прям новий райончик. Все новеньке таке. Ще ніхто тут не живе. Може, купимо тут хату? О! О! Чуть не впав. О-о. Розбилася бутилочка моя.
Перевернули бутилочку та поїхали далі.
Думали вже тупік, а ніт. Заїхали кудись в парк. Що це за парк, Оля?
Це Голосіївський ліс.
Голосіївський ліс заїхали. Отак от їхали, їхали до Голосіївського лісу. І тут бац, а ми вже в лісі. Тепер нам туди чи воно туди?
Нам праворуч.
Праворуч?
Ну да. Дорога потім буде вертати в ліс.
Завдяки тому, що раніше ліс належав Києво-Печерській лаврі, він мав статус заповідного і досі залишається малозабудованим.
Гля, скільки тут всього. Під час Другої світової війни Голосіївський ліс відігравав стратегічне значення. По ньому проходила лінія оборони Києва.
А зараз це бомбезна локація для велопокатушок.
Дуже гарна локація для покатеньок. Якщо хтось любить дикий ліс, стежки, а не велодоріжки, то це прям клас. Рекомендую.
Як корінним запорожцям нам це місце нагадало Хортицю. Тут тихо, високі дерева і багато стежок. Ми приїхали.
Якщо б не цей кіосик, яка каса називається, то я б подумав, що треба їхати ще кудись.
Я купила два квиточки, один коштує 80 гривень. Можна розрахуватися карткою, але комісія 2%.
Зробимо зараз з цього велодоріжку. О, є. Воно люди просто по полю пішли.
З перших хвилин на території музею ми зрозуміли, що не дарма подолали сюди шлях на велосипедах.
О, так, це велодоріжка. Велояма. Це просто під стовпчик треба.
Національний музей народної архітектури та побуту України в спілкуванні частіше називають музей «Просто небо» в Пирогові або навіть просто Пирогів.
Це походить від назви колишнього села, а тепер місцевості Пирогів в південній частині Києва, поблизу якої знаходиться цей музей.
Знову бруківка. Цей музей, як і інші музеї архітектури та побуту просто неба, в статтях та іноді розмовах називають «Скансен». Цей термін пішов зі шведської мови, адже саме так називається музей народної архітектури та побуту в Стокгольмі. Це був перший музей такого типу, який в 19 столітті з'явився на острові Юргорден, неподалік від центру Стокгольма. Згодом ця назва стала загальновживаною, але може відноситися до будь-якого музею цього типу. Заснування цього музею в 1969 році сталося в першу чергу завдяки ініціативі Петра Тимофійовича Тронька, на той час голови Українського товариства охорони пам'яток історії та архітектури.
Не дивно, що тепер музей знаходиться на вулиці Академіка Тронька.
Засновникам музею вдалося відтворити садиби, сільські хати, господарські будівлі, криниці та комори максимально точно до того, як вони виглядали в реальних умовах.
А це значить, що хати виглядають автентично не тільки ззовні, але й інтер'єри всередині хатинок передані з урахуванням всіх тих предметів побуту, які були притаманні тодішнім часам та регіонам.
Це Мукачівський район, село Медведівці, нам сказали. Закарпатська область. Наразі в фондах музею зберігається більше 100 тисяч предметів побуту, знарядь праці, елементів одягу, виробів гончарів, музичних інструментів, дитячих іграшок та інших різноманітних творів народного мистецтва. Тому інтер'єри будівель дуже насичені, їх можна розглядати дуже довго. Отут були вівці, да? <laughs> Вже закінчилися вівці. Залишилась тільки хата Івано-Франківської області. Так мені жіночка каже, ви поїдьте на Карпати, тут гарна дорога на Карпати. Я кажу, я знаю, ви там були вже. <laughs> А потім догнала, що це вона мала на увазі, що тут Карпати, <laughs> а не справжні Карпати.
На території музею представлена архітектура всіх регіонів України в 9 експозиційних частинах музею. І це величезна територія.
Тут знаходиться 275 архітектурних експонатів народного будівництва часів 16-20 століть.
Добрий день, а це теж Закарпаття? Зараз ми знаходимося в Закарпатті, а нам треба перевалити зараз через Ужоцький перевал, щоб потрапити вже в Прикарпаття. Ти пам'ятаєш, як було в Ужоцькому перевалі?
Дощ був.
Класно, що зробили так рельєф, типу Карпати наверху знаходяться в лісі, Буковина знаходиться теж в лісі, а там Поділля, наприклад, вже не такий ліс. Типу відновили ще й рельєф. Ми вже були в подібних музеях-скансенах у Ужгороді та Львові, але вони не такі величезні, як цей музей.
Найбільше нас вразили млини, які дуже ефектно виглядають у полі.
Водяні млини та вітряки стали розповсюджені на українських землях ще в часи середньовіччя. Водяні млини були більш притаманні Гуцульщині, Бойківщині та Закарпаттю.
А в степових регіонах України вітряків було значно більше, ніж водяних млинів. Більш того, млини не тільки виконували свою головну функцію, але й формували краєвид українського села.
А найбільшого розвитку серед дерев'яних будівель досягла церковна архітектура. Адже церкви були не тільки місцем спілкування з Богом, але й осередком громадського життя. Зачинено.
Оці всі споруди були просто привезені з цих місць, де їх побудували.
А найстарішим архітектурним експонатом музею є хата з села Самари Волинської області ще 1587 року.
Виявляється, що музей «Скансен просто неба» – це не тільки музей. Він використовується для зйомок фільмів та кліпів, а також на територію музею за сезон відмічають більше 20 свят.
З 1983 року тут проводяться щорічні етнографічні ярмарки.
А на сайті музею можна замовити інтерактивні екскурсії, тематичні майстер-класи та навіть весільну церемонію та хрестини.
На само відвідування музею у нас пішло десь 3-4 години, і за цей час ми ще не все встигли подивитися.
Це при тому, що ми були на велосипедах, але ж, звісно, ми витрачали час на зйомки.
І якщо ви плануєте пішки гуляти музеєм, то розраховуйте провести тут цілий день. І за бажанням візьміть перекус.
Дуже мало табличок. Тобто іноді їдеш і не розумієш, це кафешка якась чи якась інсталяція. Що це взагалі таке?
О, велодоріжка тут є.
Але взагалі дуже класно сюди поїхати на велосипеді. Я не шкодую, що ми їх сюди все ж таки взяли, бо так пішки, ну я не знаю, ну це цілий день треба витратити. Це зранку треба сюди приїхати на метро, потім якось підійти, потім тут ходити півдня точно, а на велосипеді дуже швидко. Тут, до речі, можна взяти на прокат велосипед чи самокат, і якщо у вас немає з собою.
На Лук'янівку будемо їхати іншою дорогою, і тут зразу велодоріжка.
Ми були приємно здивовані, що неподалік від музею ми могли їхати по новенькій зручній велодоріжці.
Цікаво, на Лук'янівку ми доїдемо по велодоріжці. Щось мені підказує, що ні.
От якби у всьому Києві та інших містах України були такі велодоріжки. Тут місця вистачає і пішоходам, і велосипедистам. Дуже зручно їхати.
Велодоріжка дуже гарна, покриття якісне, класне. І вона відогороджена від тротуару. Ну, де це можливо, я так розумію, бо іноді тротуар дуже близько, і от люди йдуть. І воно. Блін, чомусь у Києві людям байдуже на велодоріжки взагалі. І вони ходять саме по ним.
Нам це було по дорозі, тому ми вирішили проїхати через національний комплекс «Експоцентр України». Раніше його називали ВДНГ – Виставка досягнень народного господарства. І ми знову були приємно здивовані, що тут ми також могли їхати велосмугою.
Саме на територію цього комплексу проходять міжнародні та національні виставки і ярмарки, під час яких можна дізнатись про результати досягнень України в різних галузях.
Хотіли вам показати ВДНХ з повітря, але дрон не захотів злітати, бо каже, тут аеропорт. Заторчики.
<laughs> А ми швидше, ніж вони їздять.
Поки ми їхали в бік центра міста, почався час пік.
Тут можна побачити навіть трамвайний затор.
Ну тут, мабуть, вже штук 10 ми бачили, стоять просто один за одним.
І, на жаль, скоріш за все, ситуація з заторами на дорогах буде тільки погіршуватися, адже кількість автівок в столиці постійно зростає. Звісно ж, це зараз не найбільша проблема, але на це теж варто звертати увагу. До речі, коли ми їхали через затори, то ми згадали, як ми в Ханої у В'єтнамі добиралися на роботу. І про це у нас теж є відео на каналі. От такий у нас виявився насичений день. І в музей просто неба подивилися, і в заторах постояли.
В наступному відео ми знову прокатимось центром Києва.
Та побуваємо в одній з найтрагічніших пам'яток Києва.
Дякуємо, що не забуваєте лайкати, коментити та донатити українським каналам, а також що донатити ЗСУ.
До зустрічі через тиждень.